Усім привіт! Рада знову бачити вас у себе на каналі. Поговоримо сьогодні про новий парфум. Для мене він абсолютно новий. Я його ще ні разу не вдихала, не тестила. І, можливо, для вас це вже далеко не новинка, і ви вже затестили, і знаєте про що. А для мене ні. Це новенька. Ем... Новинка. Montale Paris. Montale. У мене пробничок. Oud Musk написано. Ось. Це щаслива коробочка. Плакатик такий. А, це видно, так? Це пробничок, який я отримала разом з парфумом, який замовляла. Чудова жінка поділилася мені, мені, зі мною своїм пробничком, який, я так думаю, скоріше всього, їй не сподобався, тому вона його мені віддала. <laughs> Подумала, що, можливо, я заціню. Я люблю уди і мускуси, тому буду сподіватися, що мені цей аромат сподобається. Oud Musk. Цікаво. Мускуси і уди. Так, пшикнемо на волосся, на шию і на руки. Не жаліла я його. Можливо, треба було пожаліти. <laughs> І не наносити так багато. Щось таке дивне. Дуже дивне. Різкість якась нереально йде. Якщо тут і є мускус, то він якийсь дивний.
У мене питання, хто це носить? <laughs> Можливо, комусь це подобається. Мені ні. Одразу кажу, це не мій аромат. Бо виходить, що Монталь теж робить щось таке досить дивне. Я просто думала, якщо це Монталь, бо ж та сама Мансера, то там мають бути такі запахи, від яких всі фанатіють, люблять. Має пахнути чимось таким неземним і прекрасним. Різко. Уд якийсь, я обожнюю уд. Я його просто обожнюю. У мене цього уда неймовірна кількість. Я коли бачу в піраміді уд, його купляю і цей аромат. Бо я знаю, що це для мене. Це створено для мене. Для таких, як я. Але тут, ну, воно як якийсь засіб для очищення чи щось такого запах має. Якась синтетика. Якась така ванільності нема. Солодощів нема. Напевно, один з найнеприємніших запахів, які я тільки відчувала на собі. Я не та людина, яка буде розказувати, це аромат для чоловіків, це аромат для жінок е, і тому подібне. А коли вже аромат дуже не подобається, то ти, ти так думаєш, можливо, чоловіки його якось потягнуть, бо щось, ну, тебе рука не тягнеться до цього аромату. Але цей аромат я б нікому не давала.
Медициною вже починає пахнути. Медичним якимось кремом, типу Вишневського. Типу, у мене були індійські масла там, а, якщо у тебе проблема з суглобами, там вони болять у тебе, коли у тебе на погоду особливо, з ногами не окей. Я там купляла такий специфічний масло, коли була в Шри-Ланці. І ось цей запах медичний, дуже такий медичний, ось він мені дуже нагадує саме це. Боже, на що я на себе на нього нанесла? Пані Наталю, дякую, звичайно, що ви мені надіслали цей пробничок за безкоштовно. Я б за безкоштовно його б теж комусь відправила. І, якщо чесно, то ви мені зекономили і час, і кошти. Тобто це те, що я сто відсотків не буду купляти. А мені цікаво, можливо, серед вас є любителі цього аромату? Montale Aoud Musk. Можливо, є. Якщо такі є, будь ласка, скажіть мені, за що ви його любите? <laughs> Розкажіть мені, ті, хто цей аромат не зрозумів, не оцінив, за що ви любите його? Бо воно пахне мені медичним якимось препаратом, якимось кремом. От така медицина-медицина, і ще й така медицина дуже така специфічна, така з, з противним запашком. Я обожнюю уди, я ще ще раз кажу, але тут це не уд, це якийсь кошмар. Якісь очищувачі, якісь мазути. Ну, таке неприємно, ніби ти десь працював, працював, не знаю, за станком десь на заводі, можливо, чи десь автосервісі працюєш там з машинами, з цими всякими очисниками, маслами, фарбами, і, і потім у тебе такий неприємний запашок залишився, і, і ти після роботи зазвичай такий аромат не наносиш на себе. <laughs> Зазвичай такий аромат ти себе Убираєш, очищуєш, знімаєш з себе. Тобто в мене бажання зараз є лише одне – піти і змити все це з себе. Бо це кошмар. Але воно буде ще в мене на волосі. А знаєте, воно на волосі не таке жахливе, як на руці. Ого. На волосі воно непогане. На шкірі це жах. Можливо, я починаю розуміти потроху. Можливо, через мою шкіру цей запах якось окислився і став таким дуже неприємним. Можливо, тут потрібний підходящий тип шкіри. Ви знаєте, є такі аромати, на одній шкірі розкриваються бомбезно і там таке дає, що закачаєшся. А на інших типах шкіри ти наносиш аромат, а він у тебе взагалі ніяк. Не туди, не сюди, не вправо, не вліво. М-м, можливо, в мене якраз така історія з моєю шкірою. Можливо. Я не певна. Але на волосі воно має набагато приємніший запах, ніж на моїй шкірі. Кислість, різкість, їдкість. Отака їдкість така ж. Така противнюча, припротивнюча їдкість. Дуже неприємний запах. Дуже на шкірі, ось мені дуже неприємно. Я стовідсотково після того, як зніму цей матеріал, піду руки мити. Бо мені... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А на волосі? На волосі набагато краще. Набагато краще. Нема такого сильного якогось окислення. Воно трошки розвіялась, оця різкість, оця жорсткість, кислість. І воно більш-менш приємне. Але все рівно ні. Все рівно пахне цією медициною, такою неприємною медициною. Я знаю, що таке уд. Ще раз кажу, я його обожнюю. Але ось це... М-м-м, м-м. Не квітів, не фруктів.
Не спецій якихось таких особливих. Щось таке дивне. А знаєте, для мене цей аромат загадка. Неймовірна загадка. Я все ж таки почитаю дуже уважно огляди інших людей. Можливо, зрозумію те, чого не зрозуміла особисто я. Бо поки що, вибачайте, любителі цього аромату, цей аромат для мене взагалі ніяк. Нет. Це той аромат, який я носити не хотіла. І якщо говорити, можливо, це чоловічий аромат, на чоловіках він буде класно звучати. На мою особисту точку зору, особисто на мою. Вибачайте, якщо я ранила чиїсь почуття, але цей аромат не підходить і чоловікам. Мені взагалі, для мене питання, для кого він підходить. Реально. Дуже цікаво. Ну що, бувають і такі огляди непозитивні. Це один з таких. Дякую за увагу. До зустрічі.